Всім привіт, ви на каналі Mister Relik, і сьогодні ми зробимо, але вже в другий раз, через те, що перший раз в мене якась машина погано їхала, ото ця машина. І я зроблю е, другу машину, але я її вже відремонтував. Бачите, як вона вже їде. Я вже зрозумів, що тут треба робити, і тут, коротше, ви вже бачили минуле відео, якщо ви не бачили, подивіться минуле відео. І тут треба було не мотор під'єднати сюди, а сідло під'єднати сюди. І воно, типу, буде сідло керує тим всім, і воно буде керувати тим. А так би мотор, то би воно би, якщо мотор, воно би по кругу крутилося. Якщо б мотор ми до того приєднали, так воно і було. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. Що ми будемо робити сьогодні? Ми сьогодні будемо робити, догадайтеся, що. А я зараз і покажу. Ми сьогодні будемо робити дверні, е, ну, две, отакі во двері гараж. Такі во. Ой, де моя машина? Я щось з минулої серії її не загнав. Ой. Бляха, давай. Ех ти. Що тут можна побачити? Бляха, не так. Саме перше, що мені тепер треба зробити, то є, бляха, перекрасити стекло в білий колір. О, тепер файно. Тепер все куль. Єс, я звідси вибрався. Я вже знаю, як там мені зробити. Папара-папа-папа, папара-папа-папа. Коротше, ламаємо ті во двері. Ні, не, не ті ламаємо, ті о. Так, ну щось типа конструкція простих дверів, тільки трошки інакше.
Так, що то мені треба зламати. Ну, дивіться, тепер ставимо тут підшипник і тут підшипник. Беремо таку штуку. Ну, о, я забув, як це називається. Е, як то включатель. І після того беремо контроль, контролер. Деколи може лагати через пінг. Лагає через пінг. Дуже логічно. Так, мені треба контрольор, контрольор.